Всім доброго дня. У нас пройшли дощики. В полях тепер перекур. Ну, і тут в мене зараз все розібране. Вчора ми почали розбирати. Почав навіть відео робити. Ну, короче, пішов великий дощ. Ми це все діло прекратили робити. Так. Зараз ми зняли полочку і покажу, яку будемо ставити. Бачите, що в мене знято. А що тепер стоїть? Короче, <clears throat> вчора ще ми поставили сюди електронне зажигання. Робота помінялася машини в рази. Тепер все чотенько. Ну, внідримо зараз сюди полку наверх. Наверх. І покажемо, як буде. Коротше, будемо ставити отаку полочку. Її длина 1,53 м, а должно стати 1,47 м. Ну, я його попросив, щоб він зробив більше. А ми зараз отут самі пообрізаємо, так як нам треба, підженемо. Бо в нього немає макета, до чого мірять. Плюс-мінус я розміри Анатолію дав. Так він зробив. А тут будемо вже зарізати самі під машину. Так, що чудить Ярослав Миколайович?
Нічого не чудить, це секрет.
Секрет?
Це патент.
А, ну да. Ну, в общем, він хай причудить, а я потім покажу те, що він причудив. Правильно?
100% всім привіт.
О, а ми потім покажемо. Коротше, вчора планували ж робити, а це все, дощ пішов, світу не було. Привіз мені Євгеній болгарку отаку. Ну, коротше, понамокали і вирішили ми більш не робити, не займатися цим. Може, й тонкувати Ярик буде, а може й ні.
Ми щас
Попробую.
не мої проблеми.
Стояла в мене така А! Там за вихлопну. Ось. Моя вихлопна. І все чітко, все ціле, все працює. Просто зняв, бо мені так захотілося. Так, стояла в мене така полочка раніше. А Анатолій, той, що присилав мені обшивку на ЗІЛ, каже, та полочка не годиться, треба робити отаку. Ну і забадяжив.
Зараз ми її внідримо, поставимо і подивимося, як воно буде. Бо я хотів робити не з такого матеріалу, хотів карпетом обшивати, переробляти. Ну, раз Анатолій предложив такий хороший варіант, чо б і ні. Хай буде так. Тепер ще треба повставляти колоночки, повнідряти ці всі фонарики, бо де той заводський фонарик? Десь, коротше, тут лежить. На нову обшивку він не стає, негарно. Рішили його туди не ставити. Так, ну, в общем, щось десь примостим, принаживим і покажемо вам. Так, що у нас по полці? Колонки поставили, підключили. Магнітофон теж поставили. Тепер тут розшили, одрізали десь по 1,5 сантиметра. Зараз її примостимо, подивимося, як вона буде ставати. І будемо ліпити далі. Тобто так вийшло. Покамість. Зараз будемо нести в машину, пробувати ставити. Якщо все good, тоді це все завертаємо назад, обшиваємо і все. І бомба. Ага.
Не можу знати.
<laughs> Тоді бери, пробуємо.
Подожди, дай.
Коротше, тут проводів всього понапихали, скільки, що аж страшно. Жмути такі.
Сюди, щоб вони не теліпалися.
Так, коротше, примудруємо туди, потім покажемо, як у нас вийшло.
Розміри. Він буде їх продавати в розмірі.
Так, в общем, що, хотіли вам подавати розміри ці всі, але ну там, де ми зарізали, що підрізали, але я думаю, це вам не потрібно. Я Анатолію позвонив, сказав, що по скільки відрізати, які розміри. І тепер він ці полки вже буде робити в розмірі, і вони повинні ставати чітко і ідеально. А нам він присилав її трошки длиннішу, і ми зарізали, підганяли самі, бо це перший раз у його виконанні ця полка. Через що він її відправив, щоб ми змогли підігнати і показати, ну, дати йому нормальні розміри. Зараз оце все ми зашиваємо степлером, обшиваємо і внідряємо її в кабіну. Все підігнали. Так, де мій степлер? Так. Так, лійка сюди.
Отак. Я понял, все, я не знімаю. Так. Обшиваємо, поставимо і покажемо як.
Конечно, знімай. І тепер давай чи ножика, чи скальпеля трохи може прийдеться зарізати.
Ну так правильно, чуж у нас тепер ж лишнього скільки виходить. Нащо нам стільки завертати?
Ножничків нема.
Зараз принесу є. Так, в общем, поставимо вже в машину, покажемо, як у нас вийшло її вмостити. Так, ну що, ця обшивка є, та обшивка є. І тепер полочку внедрили. А так тепер полочка стоїть по красоті. Тут уголочок зробили і в криші є різьба, закрутили. Тут ось саморез. І там саморез. Якраз там є планка така йде, пустотіла. І туди два штуки. Все, полочка мертва, її не одірвеш. А так тепер воно все стоїть. Тут попідрізали, позаводили. Сюди так зарізали, щоб стала вона сюди під резинку. Ну і так вийшло. Коротше, програлися ми. Трохи програлись, да, по времени.
День.
Начали робити часа в 11, вже 3:30, щоб його підігнати, зробити так, як положено. Так що тепер все смотриться так. Так, тобі, Анатолій, спасибо. Ну, і в тебе тепер вже є готовий макет, по чому робити людям і торгувати ними. Так що, кому понравився відос, ставимо лайк отакенний, отакенний, вподобайку, пишемо коменти і підписуємося на канал. Далі ще буде з нами цікаво. Ще в нас буде кукурузка, да?
Може.
Як снігом не замете. Ороночка після кукурузи. З долота новенький поставив. Коротше, ще, я думаю, буде в нас що познімати. Ще тепер треба рішити питання за цими чохлами. Щось придумати, понадівати чуть пізніше. А так, в принципі, вже красота. Що, все, всім пока, гарного перегляду.